Вітаємо вас на щорічній різдвяній виставі у промінчику сонця.
Може, кожен скаже по два речення про себе?
Бляха, серйозно?
Даруйте, у нас є правило не лаятись. Наші погані звички передаються нашим дітям, тим самим забруднюється їхній природний лексикон.
Варюко.
Виродку!
Я, скажімо, відчим Титуса.
Ми повинні позбутись малого сьогодні ж, інакше він когось уб'є.
Вона хоче вигнати Титуса з дитсадка.
Титус – маленький виродок.
Обмовляє нашу країну.
Мою рожу змусив грати в голих людей.
А дітям-веганам він дає м'ясо.
Я покажу вам виставу. Бачиш, все сиплеться. Але йому п'ять.
Йому шість.
З народженням дитини увесь твій світ.
Якого біса? Я для пацана стараюсь.
Так?
Буде справжнє Різдво.
Я хріновий батько.
Я хріновий батько.
Мати я прекрасна.
Не забудь змити. Ви боялись вечірки з Тадеушем! Хіба не весело? Не весело? Е!